До Дня Незалежності України та до Дня міста у Могилів-Подільському центрі народної творчості в двадцяте відкрито традиційну збірну виставку «Тобі, Україно», урочисту, змістовну, фахову, патріотичну, яка наповнилася роботами п'ятнадцятьох місцевих талановитих митців живопису, графіки, декоративно-прикладного мистецтва та яка щороку змінює зали будинку творчості, надаючи їм своєю суттю і кольорами нового характеру. «Тобі, Україно» – це певне спілкування різних поколінь могилів-подільських майстрів пензля і слова, паперу та ножиць, голки та тканини, представників творчого осередку, творчих об'єднань різних по віку, по досвіду. Втім, є у них спільне – любов до України, до своєї маленької батьківщини.
Саме Україні ми присвячуємо наш талант, наше вміння, нашу творчість. І саме цією виставкою ми ще раз підтверджуємо, що ми українці і стверджуємо українство.
До експозиції виставкової зали увійшли художні роботи відомих і заслужених митців, за плечима яких багато персональних виставок, а також тих, хто робить перші кроки у творчості. Цьогоріч дебютували Ігор Белозьоров серією робіт «Українці», «Великі й малі імена», «Наші земляки» і Тетяна Савічева, яка відчуває колорит і представила перші три роботи – портрет, натюрморт і пейзаж. Поруч української краси та щедрості відчутно зринає тема війни – біль, смуток, боротьба. У витинанках Лариси Городинської, в художньому триптиху Миколи Олійниченка, в графіці Алли Пастух і інших митців. Окремо виділяються експозиції витинанки, яка має силу і значення оберегу. На виставці кожен майстер і майстриня мали змогу поділитися своїми секретами щодо творчості, розказати про персональні здобутки.
Надихали мене українські пейзажі, українські Карпати. Можна їх побачити, в мене багато Карпат і стоги сіна. І можна також само побачити мої квіти, маки і мальви. Теж якби, мої роботи присвячені для України і для перемоги України.
Сьогодні у мене представлені дві витинанки: Велес, покровитель всіх тварин, як святкують Хеллоуін, ми святкуємо Велесову ніч, тому саме Велес. І інша – це житниця, наша берегиня, де зображене жито, де зображені знаки оберегові. Все-таки хочеться, щоб вона і оберігала і українців, і нашу Україну.
Наші е, воїни виборюють е, нашу незалежність, нашу самостійність, тому я її назвала незламні, бо вони там посередині тризуб наш майорить, там кордон показано, там воїни світла, які борються за кожний клаптик нашої землі.
І янгол, який оберігає наших хлопців і дає такий поштовх, щоб всі повернулися додому живі і здорові.
Митці Могилева-Подільського – великі патріоти як країни, так і рідного міста. І їх залежність лише одна – від нескінченного бажання нести людям красу у своїх роботах. Вони працюють, щоб було у нас мистецтво – сучасне, українське, традиційне, яке представляє наш народ, народ незламний.